На Дніпропетровщині у місті Марганець чоловік побив правоохоронця. Міліціянти кажуть, патрулювали вулицями вночі і помітили автівку, яка мчала мов стріла. Вони поїхали за легковиком.
Увидели несущуюся, ну, в нас машину, в нашу сторону. При виде нас она резко завернула в этот двор. Она вскочила на бровку, между столбами пролетела по газону и припарковалась вот там, вот этот черный «Шевроле».
Патруль під'їхав до машини. Із салону гучно лунала музика. У авто було шестеро людей, троє чоловіків і три жінки. Міліціянти кажуть, просто попросили компанію зробити тихіше музику. Один із чоловіків, стверджують, одразу агресивно зреагував.
Начал выражаться грубо нецензурной бранью и, угрожая своим так, положением, родственными связями, что у него есть дядя в городском суде, сказал, что мы не будем работать в органах, потому что мы мешаем им отдыхать.
Роз'ярілий дебошир кричав на все подвір'я і без зупину погрожував правоохоронцям. Слова не діяли. Шибайголова горлопанив на всю околицю.
Я его взял за руку, попытался отвести в сторону. Силой ничего не применялось. Он отбил мою руку и замахнулся на меня, ударил. После этого сразу началась драка.
Суперник міліціянтів був кремезний та сильний. У рукопашну його здолати не вдалося.
Сбивали его с ног. Он снова поднимался, после были применены спецсредства.
Газовий балончик трохи збив пиху забіяки. Якраз у цей час до правоохоронців під'їхала підмога. Міліціянти кажуть, після чубанини дебошира відвезли на експертизу, аби встановити, п'яний він був чи ні. Результати наступні. Чоловік напередодні добре хильнув. Одному із патрульних у бійці він зламав палець та зап'ястя.
Работники милиции действовали согласно своих полномочий. Значит, данное действие гражданина С квалифицируется как сопротивление.
За опір представникові влади дебоширові світить або штраф, або 2 роки в'язниці. Свої агресивні дії стосовно правоохоронців він не коментує. У невеликому місті Марганець новина про побиття міліціонера одразу стала для людей головною темою для обговорення. Думки розділилися. Одні захищають правоохоронця, інші – чоловіка, який дав прочуханки силовику. Одні кажуть, вчинок дебошира непорядний. Побивши правоохоронця, він в першу чергу принизив себе. Їхні опоненти переконані, це заслужений ляпас українській міліції, адже громадяни часто обурюються вчинками правоохоронців. Дехто стверджує, образ міліціонера у нашій країні спотворений. Саме тому народ негативно ставиться до людей у погонах.
Я считаю, что главная причина в том, что милиционеры часто не обладают должной культурой для общения с людьми.
Мабуть, що в нас не гарно оплачена ця робота, що люди зневажають своїми обов'язками.
Мне кажется, это далекий экскурс, скажем, да. Это начало было положено в 1917 году, когда культура, интеллигенция, воспитанность, грамотность была уничтожена.
Безусловно, получается, что при, допустим, 10 совершенных хороших поступков, один плохой поступок перечеркивает весь позитив. К сожалению, это есть не только в милиции, это есть везде, да, что, допустим, вот если коллектив работает, и в коллективе один человек совершил какой-то негативный поступок, то тень потом будет ложиться на весь коллектив, да, это везде, в любом обществе так. Выход из этой ситуации один. Милиция должна принципиально относиться к набору людей в свою службу. На сегодняшний день любой человек абсолютно неадекватный, абсолютно, как сказать, с криминальными замашками, заплатив определенную сумму денег, может попасть в милицию. И попав, допустим, в хороший коллектив, он начнет совершать преступления, начнет склонять своих же товарищей к таким нехорошим поступкам, что в итоге приведет к загниванию всего коллектива.